У центрі села Студенок збираються школярі та дорослі. Сьогодні вони братимуть участь у благодійному забігу на підтримку українських захисників. Перед виходом на біговий маршрут розминаються та розфарбовують обличчя у блакитно-жовті кольори.
Наталя Миколаївна біжить перша, я біжу замикаючим останнім. Якщо ми будемо бігти до моста, там зупинимося, відпочинемо, пофотографуємося, ще там на мосту красиві фотографії зробимо. Потім так же само в повільному темпі біжимо назад.
У нас забіг спортсменів, присвячений тренерам, які воюють в Збройних силах України. Наші діти пробіжать 3 кілометри, діти і бажаючі дорослі, які допоможуть задонатити для наших ЗСУ тренерів, які служать на захисті нашої держави.
Із майбутньою першокласницею Кароліною бігтиме разом і батько, який є кандидатом в майстри спорту із легкої атлетики.
Наше село после деоккупации освободили, спасибо 93-й бригаде, освободили наше село. Начали в наше село съезжаться дети. Огромное спасибо, что Украина нас поддерживает. Всем большое спасибо. Спасибо нашим тренерам, спасибо нашим детям, что не остаются в стороне.
До забігу долучаються учасники різного віку.
В підтримку наших хлопців ЗСУ, пробігтися, прийняти цей флешмоб. Просто це дуже важливо всім підтримувати зараз спортивну фізичну форму, особливо хлопцям. В цей час для країни це насправді важливо.
Вчителька фізкультури Наталя Цапок каже, це перший масовий захід після деокупації села.
Зараз, самі розумієте, дистанційне навчання, діти взагалі якби мало рухаються. Ну і ось такий якби марафон, так, ну і також вирішили прийняти участь, підтримати наших захисників. Спочатку чомусь думали, що дітей буде замало, тому що взагалі по умовам дистанція 3 кілометри. Думали, що дітей буде мало, але, як самі бачите, дітей, в принципі, достатньо, майже всі діти зібралися, які є в селі.
У мене друг, на жаль, він загинув, також тренер, може хтось знав, хто займався туризмом з Харкова, Саша Заколодний, альпініст знаменитий, мастер спорту. На жаль, під Соледаром в січні місяці він загинув. Так що також завдяки йому і вдячність йому дуже велика, і нашим всім захисникам. Слава Україні!
Село Студенок було під російською окупацією 5 місяців. У вересні минулого року Збройні сили України звільнили його від окупантів.
В селі у нас обстановка стабільна, люди потихеньку повертаються, світло відновили, зв'язок відновили, інтернет відновлений. Село потихеньку відновлюється і оживає.
До повномасштабного вторгнення у Студенку жили понад 1500 людей, нині 500. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.